Вітаю всіх! Я продовжую працювати над цією тачкою, яку ви бачите перед собою. Як бачите, я вже її підкрасив. От, але одна, одна проблема, верні, навіть дві в мене проблеми. Перша проблема — це я взяв три балончика краски. А ці балончики зараз по гарній ціні продаються. От, і мене, я думав, що покрашу повністю весь кузов і, і знаружи, і внутрі. Але, як оказалось, мене тільки хватило на те, щоб покрасити снаружи. І тут дві стінки, е, передні і задня. І на цьому все. Так от думаю, красить його внутрі чи не красить, якщо, допустим, цю щебенку вести, чи кирпич якийсь вести, чи навіть той пісок, то вона ж все буде стирати. Не знаю, під, відпишіться, хто красить, хто не красить. Я... Бо мене трохи жаба давить, все-таки ці <laughs> балончики дорогі. Але я знаю себе, якщо жаба давить, то все рівно я пізніше, раніше все-таки куплю. Так що, якщо ви скажете своє мнение, то я буду красити. Якщо треба красити, то буду красити, якщо не треба, то не буду. Ну, це перша проблема, не хватило краски. І друга проблема. Дивлюся з цими колесами, що його робити? Справа в тому, що вони, не знаю, лежали, мабуть, в якомусь підвалі, чи, чи в воді, чи що, і в них гарно поржавіли спиці. Міняти спиці — це не варіант. Легше купити колесо нормальне. От. Тому думаю, що робити. Чи отак його і оставлять. Красить я не буду тут, тому що це для того, щоб красити, треба все це знімати, ржавчину. А як його знімеш з цих спиць? Тут воно все геть проржавіло. То не знаю, чи отак от оставить, як є, вже хай вони так і крутяться, навіть не крашені. А потім десь попозже, може, десь знайду більш гарні колеса, де поставлю. Чи хай крутяться вони так і до кінця, скільки ця тачка буде, поки самі не розлізуться. Ну, в общем, теж дайте раду, посоветуйте, що робити. Це два такі були у мене, як кажуть, проблеми. І що я ще доробив на цій тачці? Давайте подивимося. Значить, я зробив на таку стойку. Стойка регульована.
Для того, щоб можна було ставити тачку, під'їхав кудись, поставив тачку на стойку, і вона стоїть рівненько, щоб вона не клювала вниз чи вверх, а щоб рівненько стояла горизонтально землі. Але я зробив її е, роздвижною. Тобто її можна підняти, можна опустити. Откручуємо оцей от болт допомогою такої ось закрутки. От, і можна підняти, можна опустити. Для чого я це все зробив? Якби вона тільки у мене е, планувалось робити в ручному режимі, то е, я цього всього не робив, я фіксовану би стойку поставив, тому що на, завжди, коли ми тягнемо тачку, то ми тягнемо на якійсь однаковій висоті. От тому ця стойка може бути, <clears throat> бути фіксована. Але я, я планую в основному, в основному цю тачку е, агрегатувати з трактором. Тому, якщо, допустимо, цю стойку оставити так, як є, а виїхати десь за межі населеного пункту, от, то там кочки, там ямки, то воно буде е, дуже мішати, ця стойка буде цеплятися, тим більше, якщо в ліс поїхати. Тому, якщо десь буде виїжджати трактором, я буду піднімати максимально вверх цю стойку, щоб вона не мішала. Це така перша доробка, і головне, ось ця теж. Це з своєї голови думав, думав, все-таки от придумав таку штуку. Наша вона, оця штука? Справа в тому, що якщо брати, тянуть, вручну тянуть цей е, прицеп чи цю тачку, е, то тут проблем немає ніяких. Але для того, щоб її підцепляти до трактора, необхідно якесь тут робити якесь кольцо. Тому що сцепне треба його вставити. У мене там шкворень стоїть, тобто кольцо якесь, треба, щоб той шкворень попав, щоб той шкворень держав кольцо, і тому тут зразу виникли проблеми. Якщо тут зробити кольце і тягнути тачку, то воно, це кольце, буде нам по спині весь час бить. І це не, ва- не варіант. Тому я придумав ось таку штуку. Це ніде не, підгля... не підглянув. Значить, сюди одів трубу. На цю трубу чуть більшого діаметра і товстостінну трубу. Два таких ось луча взяв, приварив до труби. І це, ці лучі закінчуються кільцем. Це кільце, це у мене із чулка москвича, моста москвича. Коли я обрізав задній міст москвича для трактора, у мене остались, остались Остався чулок, і я звідти вирізав. Чому я туди взяв? Тому що кільце якраз по діаметру таке, як потрібно, і головне, що воно товстостінне. От, тому я взяв отаке зробив, воно, як бачите, ходить по, по дишлу нашому і буде використовуватися ось в такому положенні. Опа! Дійшло до кінця, і можна нам цепляти спокійно до сцепного і ставити шкворень. І вже все, тачка нікуди не дінеться. І головне, ще я таке тут придумав штуку. Якщо просто взяти ці стержні, і вони не будуть у нас опиратися на цю ручку, то буде дуже такий рычаг, і тут буде ломати цю трубку. Тому я зробив так, що коли в такому положенні ми прицепимо до сцепного, оці лучі, вони, верні, на ці лучі ложиться оця от трубка, которая, за котору ми тянемо саму тачку. Тобто, виходить, що розгрузка повністю розгруж-, розгружається, майже повністю розгружається оця, е, оце, ця трубка, которую, до которої я приварив, і в основному зусилля йде ось тут на ці лучі. Тому можна любу, любий, я думаю, груз грузити, нічого, нічого не відірветься, все буде дуже гарно їздить. А тепер, коли ми приїхали, трактор відцепили, взяли отак от раз, у нас уїхала сцепка, і ми можемо в ручному режимі працювати. Ну, в общем, таку роботу зробив. Я думаю, що тачка нормальна, робоча. Але ще побачимо, як вона в роботі.